Як не буксує. А на блокировочку. О! Перестав буксувати. Блокировочка не треба. А блокировочка не треба. Колеса 13,6 дюйма. У висоті як 28. Оранка по стороні пшениці напряму, без обробітку. Пшениця сипало 8,5, не орано 2 роки. Минулого року була соя, дисковано. Дисковано. І сіяна була пшеничка. І сіяна була пшеничка. По наклону трактора можете оприділити глибину приблизно, а я вам зараз покажу точну глибину. Бачите? Пів колеса. Це десь приблизно на під тридцяточку.